Так, друзі, усім привіт! В ефірі OnlineAuto. І сьогодні ми з вами трохи попліткуємо. Мова у нас піде про Subaru і ЛГБТ. Я думаю, досить несподівана назва і несподівана тема, але виявляється, щось таке є. І зараз ми про це трішечки поговоримо. Ну, я думаю, багато хто Subaru, ну, в мене, наприклад, особистий такий враження про марку Subaru чи досвід, як сказати. Це все-таки така досить мужня машина, повнопривідна. У мене асоціюється більше з ралійним спортом, да, тому що всі, ну, багато хто знає Subaru WRX STI, цю таку зірку ралі, яка вигравала неодноразово. І є, наприклад, така версія для доріг, да, для щодня. WRX STI, вона була в мене, я сам шанувальник, скажімо, цього автомобіля. Ну і крім того, привозив Forester, Імпрезу, да, тобто такі автомобілі, які привозив, продавав. Досить, скажімо, така складна в продажі машина, неоднозначна, але точно, що має такий великий пласт прихильників. І, можливо, не всі про це знають, про що ми сьогодні поговоримо, тож давайте уперед. Значить, історія почалась у нас в 90-ті роки, і трошки тяжко йшли справи у Subaru в Америці. Ну, погано, погано йшли продажі на фоні інших марок, да, відповідно, погано продавалися, почали шукати. Ну, а з чого починається люба рекламна кампанія? З маркетингового дослідження. Отже, вони виокремили групи, які купують в основному Subaru, і це виявились айтішники, медики, туристи, ну, хто любить там всякі подорожі, це все-таки повнопривідні автомобілі, там є пару кросоверів у лінійці. Ще пару там всіх не пригадаю, і виявилось, що лесбіянки також там є, да, серед шанувальників цієї марки. Да. Виявилось чому? Тому що, ну, скажімо так, туристи зрозуміло, да, вони, наприклад, люблять їздити в гори, програмісти не знають чому. Медики також, напевно, якісь складні місця, труднодоступні, треба ще попасти, да, тому Subaru може у цьому допомогти. А лесбіянки люблять їздити на природу. Ну, що вони там роблять, це вже там їхня справа, я думаю, що це не проблема там. Ну, і не знаю, чи це стосувалося гомосексуалістів, да, в тому плані, чи там вони були на початку, чи не були. Отож, на чому вирішили зробити акцент Subaru, да, тобто їхні продажники, вони виокремили лесбіянок і давайте будемо працювати з цим напрямком. Ну і досить успішно, да, тобто якби почали працювати досить успішно. Продажі почали рости, ну, купували лесбійські пари ці автомобілі. Відповідно, це подобалось Subaru, да, подобалось маркетологам Subaru, і вони якби не зупинялися, почали спонсорувати ЛГБТ-паради, да, тобто там гей-паради, Почали будувати рекламні кампанії на таких неоднозначних слоганах, скажімо так. Ну, як це виглядало, да, там, наприклад, створена інакшою, да, там, ну, це, наприклад, був слоган до Форестера, чи я не пам'ятаю до чого, бачив ці рекламні кампанії, тобто рекламні стікери, або, наприклад, люблю пожорстче і бути вологою. Да? Ну, то це якби такий сенс дуже, це вже такий перекладений, дуже, дуже неоднозначний. І тому я думаю, що тепер ви будете думати, да, там, що там ховається у цих назвах моделей, да, там Форестер, який той Форестер, чи він традиційної орієнтації той лісник, чи не дуже, це вже там діло друге, як там подають субаристи. Ну і 90-ті роки це було, я вам скажу, так, треба було мати сміливість, щоб такі рекламні кампанії випускати, тому що це не було так поголовно, так як зараз, да, те, що, скажімо, я думаю, зараз вже і багато марок під час гей-парадів там можуть себе позиціонувати, а тоді в ті часи це якби була така досить сміливий, сміливий крок, і в якийсь момент дуже багато, дуже багато критики отримали, тобто від різних там, ну, комусь подобався Subaru, наприклад, але не подобались ЛГБТ, і вони писали про це в редакцію. Вони вирішили проігнорувати це, тому що зробили дослідження, що ті, хто критикує, вони і так не купують Subaru, а скажімо, представники ЛГБТ їх купують, значить, ми залишимося при тому, при чому залишимо. Ну і там ще є така одна неоднозначність, те, що Subaru — це ж сузір'я в Плеядах, да? І відповідно на англійській його часто називають Seven Sisters. А Seven Sisters ще так само називають сім відомих жіночих коледжів. І це підкреслювало лесбійкам в якійсь мірі, ну вони принаймні так думали, що це в якійсь мірі про них. Коли придумали цей бренд, про них пам'ятали. Так що от такий ще аргумент був в користь якби того, щоб вибрати Subaru. Так що, мої дорогенькі, Subaru — це не тільки про ралі, не тільки про бездоріжжя, не тільки про брутальних бородатих чоловіків, а це ще трошки про ЛГБТ. Ну і на фіналочку цього всього можу згадати тільки один анекдот, який проситься в голову. Може, не зовсім для Ютуба, трошки мене похейтите, але чомусь він мені тут трошки можна його під Subaru переробити. Ну, значить, секс-шоп, заходить в секс-шоп гей-пара, ну, і тут нова серія презервативів, і в кожній пачці там, як колись на турбожвачках, да, там якісь автомобілі намальовані.
І, відповідно, така розмова між ними. Вони ж: давай купимо Бугатті, буде такий стильний, красивий, як Бугатті. Другий каже: ну, давай купимо як Феррарі, буде такий червоний і швидкий, як Феррарі. Продавець дивиться, каже: пацани, купіть краще з Subaru, все одно вам гімно місити. <laughs> От якось так. Тому кажіть свої думки стосовно цього, що почули, що про це думаєте, і, можливо, знаєте ще якісь прикольні історії, які можна обговорити також. Якщо сподобалось це відео, лайкайте його, підписуйтесь на наш канал. А це було в ефірі OnlineAuto, і до нових зустрічей.